Всім привіт з Дніпра, мої вітання. Сьогодні у нас 25 вересня. Буду висаджувати лаванду, молоді саджанці лаванди, ті, які я отримала поштою, нові сорти. Це Річард Грей та лаванда Розеа. Ось так вони виглядають. Я їх потримала на вулиці, не висаджувала, відкритий ґрунт, щоб вони трошки адаптувалися, тому що саджанці, судячи по всьому з теплиці, <clears throat> треба обов'язково, щоб вони привикли до навколишнього середовища. У нас зараз ще дуже спекотно, до 28 градусів тепла, тому зразу, якщо їх посадити зразу на відкрите місце, на сонячне місце, то вони можуть згоріти від такої різниці. Зробила лунки. Лунки десь розміром 30 на 30 сантиметрів. Земля дуже суха, пересушена, дощів немає. На відстані 30-50 сантиметрів буду висаджувати ці саджанці, тому що я їх придбала для того, щоб виростити материнські кущі, і потім можна було з них збирати насіння, брати на черенок. Хотіла ці сорти. Це Річард Грей, це сорт новий, такі світлі листочки. Квітнути повинен в дуже такий темно-фіолетовий колір. Зараз подивимося, яка тут коренева система, який наріс корінець, горщик П9, такий невеличкий, корінці гарненькі, світлі. Так, заплели повністю весь горщик. Їх трошки треба, отак, трошки їх треба нарушити цю, тому що інколи буває так, що ти, якщо корінці отак от в горщику дуже сильно сплелися і їх не порушити їх, <clears throat> вони можуть не розвиватися. Тут ось осмокот добавлений. В свою лунку я також додала осмокот. Оці жовтенькі маленькі вкраплення – це осмокот, це добрива довгострокової дії. Дуже добре залила лунку, щоб земля була вся мокра. Висаджуємо саджанець такий.
Глибоченько, під самі віти, там, де гілочки ці починають рости, присипаємо, трошки навіть можемо підгорнути, тому що ще лаванда любить, щоб її, як то сказати, окучили. Також обов'язково притискаємо до землі, дуже добре треба уплотнити навколо землю, тому що у нас уже осінь, і наші рослини підуть в зиму, вони повинні до цього часу прижитися. А для того, щоб вони гарно почали наростати і верхня частина зелена, а також щоб коріння почало розвиватися, треба, щоб було все, як би сказати, ніяких не було там повітряних, щоб земля дуже гарно прилягала до корінчиків. Отак. Так я роблю навколо кожного кущика, отак гарненько уплотняю. Там уже корінці знаходяться у вологому середовищі. І якщо його так добре уплотнити, вони швидко почнуть розвиватись і обростати цей кореневий ком, так сказати, коренева система. Ось так я їх посадила. Так як у нас, я говорю, що у нас дуже ще тепло, жарко, можна сказати, вдень дуже жарко. Треба добре-добре полити, залити ці рослини. Потім обов'язково слідкувати, щоб не пересихали, тому що вони і так, у них стрес, поки вони приживуться. Заливаємо навколо куща. Можна також навколо замульчувати. Що нам дає мульча? Мульча, по-перше, не буде давати пересихати, швидко пересихати ґрунту навколо. Це одне. Друге, корінчики, вони не будуть сильно перегріватися, якщо сильно жарко, дуже жарко. Да? І в той же час, так як ми це робимо восени, в зимній період, корінню буде набагато комфортніше, і вони не будуть, саджанці не буде мороз видавлювати з ґрунту, а також вони не будуть перемерзати. Ось так нам мульча таку дію, допомагає так рослинам краще прижитися, укорінитися, ну і все таке. Так, отак я добре заливаю все навколо кущика.
Робимо це в вечірню погоду або рано вранці, тому що якщо ми робимо рано вранці, то бажано на листячко не лити, тільки під корінчик, тому що сонце ще палюче і щоб не було опіків у рослини. Ось такі рослинки у нас. Я дуже сподіваюся, що вони приживуться. Це нові сорти, в мене їх немає. Ось я вам скажу, що так от 3 кущика для розмноження достатньо. Потім обов'язково ставлю маркування, тому що сортів багато, хочеться зберегти сортність, тому обов'язково ставлю мітки, тому що це все забувається. А коли стоїть у вас маркер, то завжди можна піддивитися, як називається той чи інший сорт, навіть якщо ви забули. Ось так. Хочеться, щоб ці рослини радували нас. Тут іще у нас це лавандинчик піднімається, вже такі гарні кущики, чекають своїх господарів нових.
Пройшло 3 дні, дивіться, почала рости, вітер розправила. Були зовсім малесенькі, дивіться, прямо на очах росте. Тому що я хочу вам сказати, що у відкритому ґрунті лаванда росте дуже гарно. Якщо їй умови підходять, дивіться, всі зелененькі точки росту, ось вона звідси піде. Вона за місяць ще, зараз ще тепла погода, за місяць її, звичайно, треба поливати, вона за місяць дуже підросте. І взиму вона вже війде такими гарненькими саджанцями. Можна полити монофосфатом калію взиму. Так, ось така наша лавандочка. Нехай росте та радує нас. На все добре, до нових зустрічей.